Про тихе і спокійне життя у власній хатині мріяла молода сім'я Ворожбицьких з села Михалин Березнівського району. Та ворожнеча з сусідами за 5 років тільки переросла у судову тяганину, у якій, кажуть, і кінця краю не видно. Чому так? І кому під силу поставити крапку у цьому конфлікті, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Про сусідську війну та судову епопею молодої сім'ї Ворожбицьких з сім'єю Сичуків ще у 2010 році розповідала наша програма «Перехрестя правди». Кажуть, що тоді ніби якось справа зрушила з місця. Та нині до нас знову звернулася Наталя Ворожбицька, котра щиро вірить, що лише нам під силу вплинути на суперечку за земельну межу між сусідами, що допікає щоразу дужче.
П'ятий рік я вже як замужем, і так з тих пір спочатку так скандалили, по кабінетах ходили, там добивалися, сусіди билися, там кололи вилами, гвоздями, хто чим міг. А тепер уже третій рік судами, і я не знаю, чи стоїть ця земля того, та й отих сліз. Я через їх втратила дитину. Хто мені оплатить душевне хвилювання? А зараз знов я вагітна, і мені вони вічно мене прокльонами, всякими гадостями, такими словами. Мені треба підключити світло, мене буде дитинка на літо. Ну як, хай мені навіть, не знаю, навіть самий главний чиновник, який є в нашій Україні, ну, президент України, хай скаже, як жити з дитинкою без світла. Це ж не воєнні роки і не голодомор.
Все почалося з того, що Валентина Беженар, багатодітна мати-героїня, за порадою представників місцевої влади звернулася з клопотанням до сільської ради, аби для своєї доньки Наталії, після заміжжя Ворожбицької, виділили земельну ділянку під забудову, оскільки земля, на якій вже спланували ставити хату молодятам, як виявилось, знаходиться за межами їхнього села. І у такий спосіб, мовляв, вдасться уникнути труднощів з виготовленням документів і на землю, і на хату. На час, коли розгортався конфлікт між Ворожбицькими та Сичуками, Алла Бердник, що нині є землевпорядником, працювала у сільській раді секретарем-друкаркою. Каже, що добре пам'ятає, як усе було.
Виїхали на місце і подивилися. Було із архітектури Ніна Трохимівна і землевпорядник Уляна Ігорівна. Вони завезли каміння в друге місце, але просто, що воно там за межами. Подивилися згідно генплану, і вона говорить: а чому ви тут молодій сім'ї по вулиці Молодіжній не даєте, коли там вільна від забудови земельна ділянка?
Вони пішли до цього сусіда, заміряли, що там лишилось тільки 20 метрів ширини, зайшли до Сичука Миколи і сказали йому, що ти ж зайняв, тебе 39 метрів, а тут 20. Він сказав: без питань, якщо треба буде, я уступлю. І їм так відбили ту земельну ділянку.
Кажуть, що колись на пустуючій земельній ділянці по вулиці Молодіжній, 12А, проживав родич Марії Ворожбицької, якого діти забрали до себе, згодом і хату перевезли. Тож для Наталії та Віталія Ворожбицьких, що походили з багатодітних сімей, вкрай потрібно було вирішити питання з власним житлом. Тому вони швидко підготували в район необхідні документи на дозволи та початок будівництва і активно почали зводити хату. Такий рух по сусідству для Миколи Сичука не сподобався, і він зайняв зовсім іншу позицію.
Нічого я не, якби я хотів вступати, то я б зразу вступив би. Нічого я не буду вступати і навіть не думаю вступати.
Відтак тих 4 метри стали між сусідами смугою перешкод та початком будівельної епопеї Ворожбицьких. Бо ж Сичуки звернулися в контролюючі інстанції, аби припинити самочинне будівництво, що розгорнулось нібито на їхній землі. Адже фактично правовстановлюючих документів і на землю, і на початок будівництва на руках молода сім'я не мала. А обіцянка Миколи Сичука так і залишилася просто обіцянкою. Жодного документа, який би свідчив про ці перемовини між сусідами та сільською радою, не було.
Він використовував. Згідно земельного законодавства на сьогоднішній день, коли відводиться земельна ділянка, вона обов'язково має погоджуватися з суміжним землекористувачом. Суміжним землекористувачом Сичком Миколою Станіславовичем даний проєкт відведення погоджений не був.
Втім, не допомогло врегулювати конфліктну ситуацію і рішення сільської ради число 299 від 11 грудня 2009 року про вилучення частини самовільно зайнятої земельної ділянки у Сичуків. Здавалося б, зрозуміло, про яку частину йдеться. Та після звернення Сичуків до Березнівської прокуратури було скасоване вище зазначене рішення органу місцевого самоврядування. Причина – не вказано, яку саме частину передбачено вилучити. Балашівський сільський голова Уляна Грицик каже, що усі земельні ділянки по Молодіжній відповідали генплану забудови, не були ширшими 24 метрів. У 1989 році рішенням Березнівської райдержадміністрації Сичукам під забудову було виділено лише 11 сотих. Також вони мали дозвіл на будівництво хати та хліва. Решта прибудов були зведені самовільно, оскільки дозволів у сільській раді на такі роботи не брали. Не зверталися і за оформленням своєї земельної ділянки, тим більше на сусідню ділянку, що довгі роки пустувала.
Вони не всю її використовували. Вони там нічого не насаджували, тільки закопували картоплю на зиму. Прямо нас не в погребі картоплю зберігають на зиму цю для садіння, а закопують в копці, так говорять у нас. Все там закопали цю. Вони там не косили нічогісінько. І в першу чергу, я вже говорила, ми тоді, як звернулися до Сичуків, він тоді був На місці вдома і сказав, що якщо треба відступити, ми відступимо. Скільки мені положено, так я буду займати, а те ми їм відступимо. Якби тоді на місці він сказав, що знаєте, що це буде спірне питання, ми далі не продовжували б робити цій людині документи. Може, і ця молода сім'я там і не соглашилася брати це місце.
Після того, як особі, тобто пану Сичуку, було передано у власність вказану земельну ділянку, законодавство не встановлює якогось певного терміну щодо посвідчення цього права, тобто не встановлює терміну виготовлення цих документів і, відповідно, жодних строків не встановлює. В даному випадку громадянин може оформити лише за власною заявою і за власною ініціативою. І жодний державний орган чи інші органи не вправі зобов'язувати особу оформляти державні акти на право власності на земельну ділянку.
У свою чергу сільський голова вважає, що Ворожбицькі лише через формальність не отримали відповідного погодження на використання земельної ділянки під своє будівництво в управлінні Держкомзему Березнівського району, що, власне, і призупинило процедуру оформлення необхідних документів. Решта служб погодили місце розташування земельної ділянки для будівництва житла Ворожбицьких.
Він думав, що воно буде так самовільно постійно існувати. Так ні, також не може бути, бо у нас зараз дуже великі проблеми дати місця під забудову для громадян.
Та на звернення Сичуків першу перевірку, коли Ворожбицькі тільки заклали фундамент свого будинку, провів старший інспектор Березнівського держкомзему Василь Шевчук. Він встановив суміжні площі землекористувачів. На той час у Ворожбицьких вона становила близько 28 сотих, у Сичука 53 сотих. Втім, лише для Ворожбицьких за самовільне зайняття земельної ділянки інспектор виписав штраф 170 гривень. А далі звели стіни, сплатили штраф 170 гривень, накрили хату – 170 гривень штраф. З хлівом так само, за всі роботи сплачували штрафи по 170 гривень. Втім, двічі будівельна інспекція притягувала до адміністративної відповідальності та накладала приписи за самочинне будівництво і Сичуків.
Така процедура регламентована на сьогоднішній день чинним законодавством, що якщо виявляється порушення, тобто правопорушення в частині того, що проводяться самовільні будівельні роботи, дане виявлення, дане правопорушення тягне за собою відповідне накладення адміністративного стягнення, тобто штрафу. І одночасно з накладенням адміністративного штрафу вноситься припис, що посунуть дані порушення. Тобто, якщо виявляється самочинне будівництво, влаштування фундаменту, вже на стадії фундаменту пропонується зупинити роботи, і лише після того, коли розробиться відповідна проектна документація, вже в подальшому людина може продовжувати відповідні будівельні роботи.
Щоправда, жодна зі сторін будівництва не припинила, а відстоювала своє право на 4 метри суміжної землі. Адже лише після вирішення так званого земельного питання могла йти мова про подальше узаконення житлових будівель та господарських споруд.
Сьогоднішній день набрав чинності наказ Міністерства регіонального розвитку і будівництва України за номером 95, який регламентує порядок узаконення самочинно побудованих житлових будинків і господарських будівель на садибних земельних ділянках. І, відповідно, якщо вже Сусіди дійдуть згоди відносно вже розміщення їх земельних ділянок і уникнуть подальшого спору вже відносно цієї землі і набудуть право власності на дані земельні ділянки чи то користування. Будемо рекомендувати їм на підставі цього наказу вже привести своє будівництво, відповідно свої будівлі у рамки вимог чинного законодавства для того, щоб їх в подальшому узаконити.
І якщо спочатку рішенням Березнівського районного суду було відмовлено у позові прокурору Березнівського району, де йшлося про повернення самовільно зайнятої земельної ділянки Ворожбицькими та знесення їхнього самочинного будівництва, то згодом у судах конфлікт почали розглядати під дещо іншим кутом. Тепер Сичуки зверталися з позовом до суду проти Балашівської сільської ради з клопотанням про визнання бездіяльності протиправною і зобов'язанням вчинити дії. А саме, їх не влаштовував той факт, що сільська рада не дозволяє їм приватизувати земельну ділянку площею 60 сотих за адресою Молодіжна, 13. На їх думку, нібито таке право вони набули на підставі рішення Балашівської сільської ради число 30 від 28 листопада 1996 року.
Рішенням сільської ради Сичуку було передано в приватну власність, опять же, 60 соток, земельну ділянку в розмірі 60 соток. Рішення сільської ради є підставою для оформлення правовстановлюючих документів на земельну ділянку, ну, громадянину Сичуку. На сьогоднішній день рішення дійсне, тому або скасувати рішення Сичуку в встановленому законом порядку, або він має право оформити правовстановлюючі документи на земельну ділянку.
В цьому рішенні вказано, але тут же ж не вказано в цьому рішенні не адреси, де він займає ту решту 60, як він на це претендує на 60 соток. Не вказано адреси саме, де ці 60 соток, чи біля хати, чи біля житлового будинку, надвірної будівлі знаходиться, а може ще де й поза межами земельної ділянки в нього є, то вони на це не спираються, вони тільки спираються на це рішення і це все його біля хати. Хоч тут у рішенні дуже прекрасно вказано, помилкою зроблене тут воно. Ми доказували це і прокуратурі, ми доказували це в суду, але на це ніхто не звертає уваги.
Виходячи із рішення сільської ради, все ж таки ділянка була передана в розмірі була передана 60 соток. Де ця земельна ділянка і як, має, скажімо, встановлювалася відповідними інстанціями, через що я і кажу, що навіть виходячи із процесуального принципу, що обставини, які встановлені судовим рішенням, вони не доказуються при розгляді судами подібних справ за участь тих самих осіб. Тобто, і враховуючи, що рішення суду має силу закону, тому тут цілком можна покликатися на рішення суду, яким встановлена якраз ця обставина стосовно того, що дозвіл на складання проекту відведення на земельну ділянку площею 25 соток, який був наданий пані Ворожбицькій, було Дано на частину земельної ділянки Сичука, яка перебуває в його власності.
Втім, односельчани добре пам'ятають, як до Сичуків потрапила ця частина суміжної земельної ділянки. Алла Бердник каже, що тільки почала працювати землевпорядником, відразу пішла переміряти землю Сичуків. Разом з дружиною Миколи Сичука наміряла біля хати 53 сотих.
У нас є рішення теж, що в Пісочні їй виділялося 10 соток. Виїхали на місце, я обміряла 27 соток. А вона говорить, да, це мені тоді так наміряли. Кажу, а де ж тоді у вас 53 біля хати, 27, у вас же 70 соток, а у вас всього обліковано 60 соток. Я не винна, що у вас так обліковується вона. І ще в другому урочищі за фермою теж у них вони користуються 10 соток. Але вона сказала, що я їми вже не користуюся. Але того року літом я просто виїжджали ми на хутір Люшкове, обмірати, їхали земельну ділянку, ми їдемо, а вони копають там картоплю. І я до них підійшла, кажу, от бач, Наташа, а ти ж говорила, що ви ж не користуєтесь даною земельною ділянкою. Це мені сестра дала. Кажу, так не можна говорити, обманювати, коли ж ви копаєте картоплю.
Та ніхто порядків тут наводити не збирався. Землі багато, усім вистачить. А про так звані самозахвати односельцями нових ділянок чи розширення меж старих, землевпорядник каже, що інформувала контролюючі інстанції. І хоча штраф за таке самочинство з 17 гривень зріс десь до 80 гривень, це ніяк не вплинуло на ситуацію в селі. Тому і досі ніхто з селян за це не поніс відповідальності. Генплани забудови населених пунктів Березнівщини розробляли ще у 60-х-70-х роках минулого століття. Село Михалин не є винятком. Саме цим Олег Піщанський, головний архітектор Березнівського району, пояснює невідповідність генпланів сучасним нормам. Тому і рішення сільських рад є орієнтовними, тобто лише для того, щоб в архітектурі засвідчили, що земельна ділянка передбачена. А вже під час підготовки проекту землеустрою уточнюється інформація про земельний наділ. Щодо ділянки Ворожбицьких, то
Тут не вказані розміри ділянки. Судячи з масштабу, так, ну, пригадую, що це десь метрів там 25 на 50, отак приблизно. От. Тут немає вказано. Я, ну, ще раз наголошую, що старі генплани не відповідають цим нормам сучасним, в яких, наприклад, 2000 масштаб конкретно вказують розміри ділянки. Генеральний план забудови виконаний на конкретній зйомочці УСК 2000, де дуже, ну, скажімо, детально прораховані ці розміри.
Згідно генерального плану, вони мають відповідно мати довжину 50 метрів, ширину 24. Але генеральний план в даному масиві, в даному населеному пункті не дотриманий взагалі. І там жодна земельна ділянка не відповідає генеральному плану забудови. Жодна. За чим мала би і дивитися сільська рада? Ну, вона, відповідно, Не реагувала. І вже це тривалий час. Громадянин Сичук не вчора, не позавчора построїв. Він був побудований, там хата, ну, стара, не буду, напевно, говорити, ну, мабуть, до 80-х років. Чому раніше сільська рада не вживала до нього ніяких заходів?
Та викопіювання із генплану забудови вулиці Молодіжної, яке отримала Надія Ворожбицька за підписом архітектора, чітко показує, що земельні ділянки призначені для житлового будівництва та господарських споруд приблизно однакових розмірів. Втім, в реальності вони дещо змінили свою форму.
У нас по першому палю 20 метрів, по останньому 16. Получається, що сусіди загородили так, одна сусідка взяла города, але вона уступила города. А цей сусід взяв косиною двора, але не хоче уступати. Сказав, не відступлю Сичуки. Хавтура відступила. От, і так через те вийшло клином у нас цей участок.
Є таке ще поняття, як землекористування. Якщо люди користувалися там 50-40 років тою землею, і там є певні споруди. Ну, розумієте, ну це треба домовлятися з людьми, щоб, ну, є хороші сусіди, які можуть уступити клаптик землі, є такі, що стоять на своєму. Тобто вже <clears throat> оці відносини людини, замовника і проектної організації земельної встановлюють реальні розміри. І, ну, звичайно, перед тим, як сільська рада надає рішення, вона дивиться, що це за діляночка, там приблизно описує в площі. І людина ж також бачить, що це за ділянка, яку вона бере. Отака ситуація. Тому це вже залежить від сусідів, наскільки вони там, скажімо так, знайдуть з ними компроміс.
Після програми, то хоча не йдуть у бой кулаки, як каже, це не б'ються вже. О, ну, а суди як були, так і є. І ще, слава Богу, що стоїть хата, ще не розрушили хати. І я хочу, щоб і надалі ця хата стояла.
І здалося, що до Ворожбицьких почали дослухатися. Тож молоді люди почали збирати документи для виготовлення державного акту на землю. Навіть у Держкомземі в Березному їм погодили папери. Втім, Микола Сичук був знову категорично проти. Та сільські депутати вирішили на сесії висловити своє сприяння Ворожбицьким.
Сичуки дізналися, що вже ми цю папку виготовили, маємо відправляти. Малася бути навіть сесія незадовго до того. І вони подали нас до суду на те, щоб ми, сільську раду подали до суду, щоб вона відшкодувала йому 10 тисяч моральної шкоди і щоб скасувати всі мої рішення. І нас подали до суду, щоб ми звільнили ще 13 метрів цього участка, не 24, а 20 метрів, щоб звільнили ще 13 метрів із тих 20, які в нас на даний час є.
От, і знесли частину будинку, бо виходить тих 13 метрів якраз там, де мій будинок стоїть.
Розглядаючи питання надання дозволу і затвердження землевпорядної організації, оскільки Сичук відмовився підписати межі, да, сільська рада має такі повноваження, але опять-таки вона допустила опять помилку. Вони його не запросили. Вони йому вроді би позвонили. Ну вибачте, де ви? Він каже, я не знаю. Все. Доказ, в суд нужен доказ.
На чергову судову тяганину пішло ще 2 роки життя. Результати усі нанівець. На думку Наталії Ворожбицької, тепер усі рішення сільської ради блокувала Березнівська прокуратура, мотивуючи тим, що сільська рада не мала права розпоряджатися землями поза межами населеного пункту.
На той час, значить, дійсно, сільські, селищні, міські ради передавали земельні ділянки у власність у межі населеного пункту і також вони передавали у користування за межами населеного пункту. Більше того, дивлячись, оцінюючи це рішення було прийнято відповідно до декрету Кабінету міністрів. А згідно цього декрету Кабінету міністрів, вказане рішення визначалося як правовстановлюючий документ на земельну ділянку.
Сільській голові ще прокуратура подала такий приказ, щоб вона скасувала рішення 96-го року і скасувала зміни до того рішення 96-го року. Сільська рада їм сказала, що вона не має права його вже скасовувати, бо вже, каже, там по тих списках деякі люди собі біля хати приватизовували земельні участки по 25 соток, а внесли зміни, то по змінах уже там чітко, ясно все розписано, де чия земля знаходиться. Через трошки, вже з нового року був знов суд, вже наш суд приймає рішення, щоб скасувати ці рішення всі із моєї папки, і про виготовлення документації проєктної, і все, і залишити нам 20 метрів.
Незважаючи на те, що рішення вступило в законну силу, оскільки апеляційний адміністративний суд розглянув і залишив рішення суду першої інстанції в силі, разом з тим ми подали касаційну скаргу до Вищого адміністративного суду. Подивимося, можливо, вони, скажімо так, внесуть якісь корективи в ці рішення судові.
На сьогоднішній день, крім цієї справи, в суді ще знаходиться справа про повернення самовільно зайнятої ділянки і знесення самочинного будівництва Ворожбицькою. Подав Сичук. Прокуратура зверталася до суду. Подання писала на сільську раду про те, що скасувати рішення. Вони самі скасовували. Сільська рада намагалася через суд вернути земельну ділянку Сичука. Рішенням суда їм відмовили. Тобто із цієї історії винувата сільський голова в особі Грицик. От говорю так, як є.
На думку Володимира Цуняка, даний розбрат між сусідами перш за все був породжений низькою правовою культурою представників місцевого самоврядування та небажанням людей шукати компромісних рішень. Втім, незрозумілою залишилась і правова допомога Березнівського держкомзему.
Я не бачив, що вони Привели до чогось позитивного, правового, правильного. Тобто, як вони їх консультують, не зрозуміло. Я бачив двояку позицію дійсно Держкомзема в суді. Так що тут я можу погодитись, що вони ведуть себе дуже не. І, можливо, певна, скажімо так, участь вини в тому, що сталося, є і їх.
Проекти рішень підготовляє землевпорядник сільської ради. Ми спілкуємося з земельним відділом. Вони нас теж дуже позакручували багато з підготовкою рішень.
Та схоже на те, що на кожному рівні по-своєму трактують земельне законодавство.
На даний час прийняли такі закони, що от людина користується 10 років і більше даною земельною ділянкою, і вона має право на її приватизацію.
Є такий термін, як набувальна давність. Тобто, якщо громадянин відкрито, без порушень використовує земельну ділянку, він має право на приватизацію даної земельної ділянки. Але факту самовільного заняття навіть в даному випадку встановлено не було.
Щодо набуття права на земельну ділянку за давністю користування, то це питання передбачено земельним кодексом. Однак існує судова практика, що навіть це, зокрема, зазначено Пленумом Верховного суду щодо практики розгляду судами земельних спорів, що вказана стаття набуває чинності з 2017 року, тому що все-таки там говориться протягом 15 років, а земельний кодекс був прийнятий у 2002 році.
Вони изначально допустили таку юридичну безграмотність. Кто успел, понимаете, некоторые люди успели в этих межах, в межах населеного пункту по 60 сотих приватизували. Конфлікту інтересів не було, воно було вільне, приватизували, у людей є державні акти. Все, вони не власники. А Сичук не оформляв. Не оформляв. В результаті вони вважали, що це вільно, надали Ворожбицької, Ворожбицька почала будівництво. І в конечному счете така ситуація.
Втім, у багатьох кабінетах чиновників сусідам радять таки шукати порозуміння. Як варіант, попри свої амбіції, поступитися 2 метрами спірної землі, аби самим жити у спокої та таки отримати необхідні документи на землю та усі зведені будівлі.
Ми говорили ще раніше, що до судів, то вроді би жінка була согласна, діти согласні, а чоловік сказав, і сантиметра не дам, і все. І не хоче, навіть і метри, і два, і ніскільки не хоче вступати.
Тепер є рішення суду Березнівського, Житомирського апеляційного адміністративного суду, поскасовувало всі рішення сільської ради, яка лобіювала інтереси Ворожбицької. І на сьогоднішній день Сичука законне право має право на дані земельні ділянки. Сільська рада далі продовжує відмовлятися, не підписує технічну документацію, хоч вона виготовлена, тому подібне. Тому не сьогодні-завтра ще виникне питання порушення кримінальної справи за невиконання рішення суду сільською головою Балашівки.
А от мама Наталії Ворожбицької тільки співчуває своїй вагітній доньці, що, на її думку, потрапила в систему, яка влучно висмоктує гроші, а правосуддя не чинить. І тепер жалкує, що відрадила доньку ставити хату на своїй землі, хоч і за межами населеного пункту.
Хотіла б я одного, щоб сусіди помирилися. От, і не то, що вже ти 24 метри, хай буде 2 на метри. Щоб 22 метри, щоб загородилися, щоб на тому дворі цвіли квітки і тут, а щоб там сліз не було, і на нашому дворі сліз не було.
Хотіли ми вислухати позицію і сусіда Миколи Сичука, та, на жаль, його дома не виявилося. І розшукати в селі його не вдалося.
Тільки почалася судова тяганина, я зразу запропонував і стороні відповідача, от, і представнику відповідача, кажу, давайте помиримо людей, давайте, кажу, це село, раді, бо я розумію, вже побудована хата, хоч вона побудована самовільно, на чужій земельній ділянці, ну йдемо ми на зустріч, але ж хай не буде такої агресивної, куди ж там, забори поламала, от, почала сарай будувати, ну, якщо він має можливість і уступити, питань немає.
Хто знає, скільки сил, грошей та здоров'я вже покладено, аби замостити руїну між сусідами, той розуміє, що тих 4 метри землі не варті таких страждань. І укладання мирової угоди бачать як оптимальний варіант виходу з ситуації, що склалася.
Звісно, якби ці два сусіди досягли б якогось певного компромісу, то законодавчо можна вирішити цю ситуацію.
Або мудрість, скажімо так, сторін, все-таки, що їм треба бути сусідами, їм треба, як закон, в принципі, вимагає, або сільська рада має якийсь вплив, якщо вже такі помилки сталися, або, ну, тільки суд, так що третього або четвертого, мабуть, правильно, не дано.
Я би висловлював би думку миритися, ось, щоб все-таки знаходити спільні точки дотику. Ось, але зробити це за когось, ну, я ні особисто, ні адміністрація цього не може зробити.
Ігор Мельник запевняє, що жодне звернення громадян не залишається поза увагою місцевої влади. Тепер зробить усе можливе, аби сприяння отримала і сім'я Ворожбицьких, бо ж без світла з маленькою дитиною буде дуже важко.
Я б на їхньому місці зараз виготовив би державний акт на ту земельну ділянку, яку вони мають. Якщо в них є спірні питання щодо межі тої ділянки, то тоді окремо проводити судову практику з встановлення тої межі, але вже на цю ділянку, що вони мають, вже виготовляти документацію для того, щоб провести світло, тому що є певні вимоги для того, щоб провести і підключити будинок до електромереж.
Щоправда, як далі шукати вихід з ситуації, попри усе залишається за учасниками нинішнього перехрестя правди.
В Державній архітектурно-будівельній інспекції кажуть, що є багато випадків скарг на те чи інше самочинне будівництво. Хтось просто не знає законів і розпочинає будівництво без відповідних належних дозволів. Інші вважають, що набагато легше побудуватися, а потім через суд узаконити новобудову. І хоча в області за останні 5 років судових рішень, на підставі яких би знесений був би хоча б один самобуд, не було, проте чи легкий це шлях відстоювати свою правду по судах, думаю, сьогодні ви на прикладі молодої сім'ї Ворожбицьких мали можливість переконатись. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.